Пішов процес. Так, дивимося уважно, розказую. <clears throat> В тому році я ось обрізав черешню. Дивіться, старався всі розрідити гілки вліво-вправо. Ну, наша задача, ви самі розумієте, обрізаєте черешню, робите середину, все, вирізаєте все, що росте внутрь. Незалежності від того, чи вона у нас чашеподібна, чи як в нас веретеноподібної крони. Дивіться, <clears throat> що зробити, щоб черешня у вас плодоносила. Як можна побачити, ось дивіться, вся, тако видно добре, зблизька тако буде. Все оце, це квіткові почечки. Оце, це все. Получається, дивіться, люба гілка в нас вся завантажена, незалежно від того. Не буду показувати <clears throat> внутрь вирізати, не внутрь, ви це самі розумієте. Ну, ось, наприклад, гілка росте, ось у нас одна гілка, ось у нас друга. І тут виходить пространство. Не буде доступу сонця туди. Ми її вирізаємо звідси або переводимо на більш такі цвіткові закінчення. Зрозуміли, так? Да? Але що зробити, щоб у нас ця гілка була загружена цвітковими почками? Всі показують, як обрізати, що робити. Ну, дивіться, саме перше. Ось у нас були зрізи. От тако, підійди давай сюди, будь ласка. Ось давай конкретно візьмемо, може, на цій гілці. Дивіться. Тобто, довільно беремо любу гілку. Вся у нас завантажена, як ви бачите. Що робилося? Зрізав я тут, зріз зробив, потім пішла сюди гілка, пішла далі гілка. Як це зробити, бачите? Що нам дає? Я зрізав, пішла гілка, вона завантажилась урожаєм. Що зробити, щоб ця частина нас завантажилась урожаєм? Ось просто зрізаю на наружну бруньку. Все, що потрібно. Ось дивіться, давайте зробимо ось такий <clears throat> приклад. Опять же, довільно беремо любу гілку, бачимо, що все в нас в урожаї. Ці всі маленькі списики, ми їх не зачіпаємо. Ось дивіться, буває, що ви зріжете тут і вам дає 2-3 гілки. Що ми робимо? Ці робимо коротші, а цей однорічний пагін молодший робимо довший. Все, що потрібно. За рахунок таких маніпуляцій, легких зрізів, ми будемо мати завжди урожай. Оп, зрізали. Якщо після зрізу у вас ось так само. Все, молодий пагін, ми цей зрізали чуть-чуть довший, ці зробили коротші. Все, це все, що потрібно знати для того, щоб ваша черешня плодоносила. Вирізайте обов'язково всі гілки, які ростуть всередину. Коли буде всі ці гілки будуть зрізані, можна зрізати на такі опеньки, щоб не забирати лишній урожай. Але нам потрібно головне доступ світла. Ви зрозумієте, доступ світла — це саме головне, що можна. Ось, обична гілка. На неї чітко попадало світло. Подивіться, вся вона просто загружена. Що я в цьому році роблю? Все. Це все, що потрібно, щоб ви понімали. Загружена, молодий пагін прирізали. І все. І так, дивіться, <clears throat> зараз я, щоб не займати ваш час, звичайно, ця гілка буде забиратися звідси. Бо вона, ось дивіться, бачите, вона лежить на землі, вона нам не потрібна. Ми будемо вже працювати ось цими основними гілками. Подивіться, всі гілки у нас на завантаженні. Гілка, все, що потрібно. Якщо ви на тоненькій такій гілосі зробите такий надріз, вона вам жировиків не пусте, вона буде заложувати плодові цвіточні почечки. Якщо ви будете зріз робити на грубих мощних, у вас є жировик такий, в мене навіть тут немає таких жировиків, щоб я вам показав приклад. Якщо у вас один жировик стрільно доверху і ви таку хочете кінчик прирізати його, то з нього, скоріше за все, будуть йти жировики. Ви його або зрізаєте тільки зверху чуть-чуть, Або ви його зрізаєте під ноль. Зрозуміли, бо в нашому випадку ось такі були. Бачите, була довга гілка, я її прирізав, вона нам дала гілки. Ось, що я в цьому випадку роблю? Раз, два. Так само, однорічний пагін молодий прирізав, ці зробив коротші. Все! І у вас буде постійне завантаження. Головне, запам'ятайте одне: вирізаємо все, що росте всередину, незалежності від <clears throat> того, як формуєте. Ви і дивитесь, щоб гілки не пересікалися між собою. Ті, що ростуть донизу, і все. Я думаю, що ви зрозумієте. От покажіть тако доверху. Вся завантажена, якщо можна побачити, подивіться, скільки цвіточних почечок, скільки, який урожай. І дивіться, кожна гілка, виходить, в різні боки розведена. Немає чого воно між собою переплітатися. І все. Ось пішло, дивіться, ось гілка, да? Іде вона доверху. Ось пішла гілка доверху. Ви ж розумієте, що ця частина, звідси сюди, вона буде закривати нам метрів полтора, метр нашої основної крони. Нам потрібно що в такому випадку зробити? Нам потрібно перевести. Ну, перевести треба на більш горизонтальний молодий пагін. Ось так, дивіться. Раз, зрізали. І цей ми пагін, кінчик його прирізали. Все. От і все, все, що вам потрібно, зрозуміли. Внутрь росте, так? Да? Внутрь росте. Можете зрізати, якщо чесно, ось на такі пеньочки. Ну, він цей пеньочок навантажиться такими ось квітковими брунічками і будете теж тут мати урожай, щоб не оголялася деревина. Все. Дякую. Надіюсь, всім зрозуміло.